Іра натякає на те, що її, типу, потрібно утримувати. Якось це дуже часто фігурує навіть уже на рівні наших з нею, типу, розмов. Це й само собою зрозуміло, що чоловік буде підтримувати свою дівчину. Питань якби немає зовсім. Просто не хочеться, щоб все навколо цього крутилося. А як ти дивишся, до речі, як повинна розвиватися дівчина?
Я не думаю, що вона там повинна працювати 24/7, там, щоб годувати сім'ю. Мені здається, що це вже повинен робити чоловік.
Угу.
Взагалі для мене відносини 50 на 50, типу, ну це такое.
Скидатися ми не будемо з тобою на їжу.
<laughs> Ні, ні, це не означає, що, типу, якщо я пішла в магазин, я така: альо, давай мені там 200 гривень, мені треба хліб купити.
На касі.
Ні.
Угу.
Я сама можу за себе заплатити, в принципі, будь-за що. Але, ну, от в відносинах мені хотілося, щоб потреби закривав чоловік. Ну, і для мене це, ну, отак от якось.
Угу.
Що ти на це скажеш?
Скажу, що ну нормально.
Нормально, це все.
Чула? <laughs> Ні, я нормально до цього ставлюсь. Питання не там в грошах якихось, а питання в тому, що мені не подобається, коли людина свідомо деградує. Щоб в неї був якийсь свій інтерес в цьому житті. Упасі Боже, я не хочу, щоб вона там 24/7 на якійсь роботі. Ні. Але щоб вона чимось цікавилась і щоб їй щось захоплювало, щоб їй щось рухало в цьому житті. Такі жінки, як правило, мені цікавіші.
Я зараз себе сама забезпечую, в принципі, можу собі купити все, що я забажаю. Ну, не прям, звісно, все, але, ну, типу, базові і, ну, той рівень, до якого я звикла, я можу сама собі забезпечити.